Доброго дня, наші друзі. Я в солі вже, да. Знаходимося ми сьогодні в Солотвино. Оце ось така територія. Отам воно вхід. Вхід, вхід сюди на територію двісті п'ятдесят гривень з людини. Е, хочу напомнити для учасників бойових дій. Вхід безплатний, безкоштовно. Заходите, купаєтесь, віддихаєте. От ззаді нас така територія, вон, вон басейни. Басейни зараз холодні, ніхто не хоче купатися, дітки туди не лізуть. Отут ось можна зняти комнати. Зараз я обійду трошки, вам покажу все. Покажу басейники, покажу гори. Воно ззаді гори, бачите? Гори дуже красиві. Ото все отаке вон гарне. Зараз прийду вам трошки покажу територію. Басейни. Один є іскусственний басейн з дуже соленою водою, да?
Дуже.
Дуже-дуже солена вода, ще більше насичена, ніж у Червоному морі. Так що як альтернатива в цьому році можете приїжджати відпочивати. Так що зараз я пробіжусь, трошечки до... більше вам все покажу. Ось ось соль після басейну. Соль повністю виступає на тілі. Все, зараз я йду і буду показувати вам територію, басейни, як купаються та віддихають люди.
Друзі, ось ви бачите, ззаді мене отакі ось номери. Там є двохмісні, трьохмісні. Двохмісний номер от полтори тисячі, тисяча п'ятсот гривень, двохмісний номер. І трьохмісний пішов вище, вище, ну і так. Коротше, за полтори тисячі можна дуже гарно віддихнути. Номера там чудові, гарненькі, все, все в цвіточках. Є там два етажа, на второму етажі теж люди заселяються. Ну, якось ось отак. І це все виходить з видом на оці ось басейни. Вон там басейни, там гори. Друзі, ось і закінчилася наша перша локація. Це було Солені озера Солотвино. Отам вони ззаді нас, люди там ще купаються. На вулиці дуже-дуже жарко, мабуть, сьогодні десь під сорок, а може і менше.
Мабуть, так.
Водичка гаряченька, гори красивенькі, соль солена, да.
Соль. Соль солена дуже, бо <laughs> змивали довго.
Соль солена дуже. Так що приїздіть, відпочивайте. Дуже гарно тут, дуже гарно.
Оздоровлюйтесь. Це дуже корисно для здоров'я, солона вода.
Да. І хочемо вам напомнити, заходьте на наш канал, ставте лайки. Буде цікаво. А саме головне, мирного неба нам над головою. Пока-пока.